Перш за все, з перемогою, надважлива перемога.
Так, дякую.
Твій коментар по грі.
Дякую. Вас також з перемогою. Е, та дуже добре зіг- зіграли сьогодні. Ем, В першому таймі не так якісно було, а в другому все ж е, перевага якась в два м'ячі була, і це добре сказалось на нашій грі.
На твою думку, ось такий початок зустрічі, незарахований гол з вару його відмінили. Ось це якось вплинуло на нас, на наш настрій, як ти вважаєш?
Е, я вважаю, ні. Ми також питались створювати моменти, грали в свою гру е, і досягли результату. Це дуже добре.
Які корективи в перерві? Що казав головний тренер в перерві? На що акцентувати увагу?
Ми трошки змінили тактику в обороні, і це дуже нам допомагало. В першому таймі чуть була друга тактика. Ми більше давали простору супернику на флангах, і вони створили моменти. А в другому таймі добре вийшло.
Далі також такий період зараз, що багато матчів і не можна втрачати пункти. Який настрій у команди був після гри в роздягальні і який настрій на наступній зустрічі в п'ятницю вже Колос?
Да, зараз не треба зациклюватись на цьому результаті і е, більше і більше працювати. Попереду дуже тяжкі ігри, як Кривбас показав нам, що вони можуть проблеми нам створювати. Е, також всі будуть настраюватись на нас дуже добре, і це нам буде важче і важче з кожною грою. Ми повинні налаштовуватись на кожну гру і перемагати.